Як набрати свої перші перегляди на зовсім новому Ютубі? Мене звати Yura Vorozhko, і в мене більше ніж один мільйон підписників на каналі. Припустимо, що ви оприділились з темою свого ведення каналу, зняли деякі ролики, косо, криво, але такі, як вони є. Навіть змонтували їх вже і показали своїм близьким родичам, друзям, і всі кажуть, що це дуже круто. Особливо татко з мамою кажуть, ти молодець, час заливати їх на YouTube. І що ви бачите? Окрім того, що ви і, можливо, ще разок ваша мама, більше ніхто його не дивиться. Те саме і через тиждень, через два, через три. Просмотри не набираються, ну от від слова зовсім. Що ж далі робити? По-перше, на YouTube кожен день завантажується більше тисячі, просто десятки тисяч, а то може і сотні тисяч нових роликів. Їх не дуже поспішає YouTube рекомендувати, якщо це зовсім нульовий канал. По-друге, навіть через два-три тижні, місяць, а можливо і декілька місяців, ви не потрапите в рекомендації, не дотримуючись деяких правил. Правило перше. Якщо на Ютубі є ролик, схожий з вашим, з тематикою, має назву приблизно вашого ролику, і він популярний, вам треба взяти назву цього популярного ролику, трішки змінити і запускати в такому вигляді. Після того, як людина подивиться це популярне відео, є шанс, що ваше нове буде десь там видаватися, але це також буде не одразу. Друге, хештеги – це не зовсім непотрібна річ. Це ті запроси, які люди пишуть в Ютубі для того, щоб знайти ваше відео. Наприклад, ви вирощуєте огірки, і вам треба, щоб один із ваших хештегів був «як вирощувати огірки». І тоді людина, вписуючи цей запрос, знайде ваше відео, навіть якщо це нульовий канал. Третій невеличкий лайфхак, яким користувався особисто я, і він дав мені також якийсь приріст аудиторії на початкових рівнях, і потім вже також я користувався їм. Ви берете нік популярного блогера або назву каналу, який в вашій тематиці, і просто ставите його в кінці назву вашого ролику. Таким чином, людина, коли буде шукати блогера, їй буде також видавати і ваш ролик десь у верхніх позиціях. Тільки якщо це новий ролик, перший тиждень воно може видавати другим або третім запросом саме ваш ролик, тому що в кінці у вас вказан нік цього назви каналу або цього блогера. Четверте, це взяти рекламу у популярного блогера або у популярного каналу, схожим з вашою тематикою, або це може бути інша. Але я рекомендую це робити тільки тоді, коли у вас на каналі є хоча б десять роликів. І щоб ваш канал міг порекомендувати їй інші ваші цікаві ролики, і вони могли перейти, і там далі оця вся, коротше, цепочка починається. Це ті невеличкі правила, які допоможуть вам потрапити в рекомендації на початку або в процесі вашого ставлення на Ютубі. Звідки ще можна брати перегляди на зовсім нульовому каналі YouTube? Три основні соцмережі, які вам допоможуть. Це TikTok, це Instagram Reels і це YouTube Shorts. Але з ним потрібно бути дуже обережним, бо в мене є історія, як саме YouTube Shorts людина може вбити свій основний власний YouTube. Тож, тут все просто. Ці три платформи, вони схожі між собою, тому що на них можна набрати дуже круту активність і зробити так, щоб люди перейшли з вашого TikTok на ваш YouTube, або з вашого Instagram Reels, або з YouTube Shorts. Я раджу робити для YouTube Shorts окремий аккаунт, не основний, щоб ви могли просто там робити нарізки і переводити потім людей на ваш основний канал. Тому що це буде трішки різна аудиторія. Як я робив сам на початку. В мене виходив ролик, і за годину-дві до того, як він мав вийти, я підготовлював три-чотири коротеньких, цікавих момента з мого основного ролику і просто брав їх, заливав на TikTok. Коли виходило відео, то деякі люди вже чекали, коли ж вийде основне, а деякі ролики ще не брали перегляди, і таким чином люди просто з TikTok переходили до мене в YouTube і дивились там, тому що їм було цікаво, чим же закінчиться те, що я обрізав на самому цікавому моменті. Такий не дуже добросовісний вчинок, але дуже дієвий. Ви, мабуть, самі не полюбляєте, коли в Тіктоці десь щось обрізається і не можна дивитися до кінця. Такі відео, вони дійсно працюють і потім заставляють людину перейти в ваш YouTube і подивитись там повне відео. Ролики, які ви нарізали для TikTok, ви можете їх так само залити і на Instagram, і на YouTube Shorts. Але ще раз скажу вам, що дуже важливо робити YouTube Shorts з іншого аккаунту, тому що дуже негативно це впливає на ваш основний канал. Коли мої ролики почали вистрілювати, то я притримувався декількох правил в сукупності. Наприклад, мої ролики дивиться п'ять тисяч людей. Кожен ролик на старті це нормально. Ти викладаєш ролик, за тиждень його дивиться п'ять тисяч людей, наступний ролик знову п'ять тисяч, п'ять тисяч, п'ять тисяч, п'ять тисяч. Я нарізав відоси для Тіктоку, потім я робив оці лайфхаки в назві відео і іноді звертався до інших YouTube-каналів для того, щоб по бартеру з ними співпрацювати. Але не кожен по бартеру буде з вами одразу співпрацювати. І насправді я купив лише одну рекламу в своєму житті на іншому каналі. Купі всі ці речі дали гарний поштовх в рості мого каналу, тому що як тільки перше відео вистрілило, то за ним вже стали підтягуватися всі останні. Я пам'ятаю цей день, коли мій ролик став набирати більше, ніж до цього набирали інші. Я загружаю на YouTube, після чого десь через двадцять хвилин виходить реклама на іншому YouTube з рекомендацією перейти на мій канал. І от через три години на моєму ролику п'ятнадцять тисяч переглядів. Хоча до цього всі ролики набрали приблизно там п'ять-десять, десь так. Я думаю, о, прикольно, щось новеньке, і це було дуже приємно. Хоча за рекламу віддав приблизно десь п'ятсот доларів. Через десять годин на цьому ролику вже було п'ятдесят тисяч переглядів. А на наступний день півмільйона. Ці дії мої, вони вкупі дали поштовх моєму одному ролику, і він потрапив у рекомендації. До речі, цей ролик дав тринадцять мільйонів переглядів майже на сьогоднішній день. Використовуйте всі ці прості рекомендації, і у вас також буде крутий результат. Пам'ятайте, що ви завжди можете задати любе питання під цим відео стосовно Ютубу та його розкрутки, і я буду старатися відповідати на них. А якщо їх буде дуже багато, то я зроблю якийсь окремий ролик з цього приводу. Або якщо у вас є особисті питання, ви завжди можете задати мені їх в Інстаграмі або в Телеграмі. Не забудьте також підписатися, поставити лайк і до нових зустрічей.